Вітаю вас, друзі, у просторі дитячого центру «ЛогоКлуб». Сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про особливості роботи логопеда у приватних закладах освіти. Мені надали перелік запитань, на які я буду надавати вам відповідь і розкривати основні аспекти. Отже, хто я, яку освіту здобула та в якому закладі? Мене звуть Альона Король. Я засновниця та керівник дитячого центру «ЛогоКлуб». Забезпечую викладання циклу логопедичних дисциплін у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, вчитель логопед, практик з сімнадцятирічним досвідом роботи. Працювала як в державних, так і в приватних закладах освіти, тому маю змогу порівняти і з вами сьогодні цим поділитися. Фахову логопедичну освіту здобувала в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова у Києві і продовжила навчання в магістратурі в Кам'янець-Подільському університеті імені Івана Огієнка. На сьогодні навчаюсь в аспірантурі в Інституті спеціальної педагогіки та психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Чому обрала цю професію? Що мене зацікавило та мотивувало? Будучи відвертою, напевно, не я обирала професію, а професія обрала мене. Тому що у мене мама логопед. Я зростала під її крильцем і насправді почала практикувати ще задовго до того, як закінчила університет. Тому і маю такий значний на сьогодні стаж практичної роботи з дітками з порушеннями мовлення. Ким є діти для логопеда, ким є діти для мене? Ну, в першу чергу, діти – це моя любов, це моє натхнення, це моя мотивація до постійного саморозвитку та самовдосконалення. Тому що з кожною дитинкою, яка приходить на діагностику, я розумію, що не можна зупинятися в розвитку. Потрібно постійно зростати і вдосконалюватися. Навіщо співпрацювати з батьками? Це для мене особлива тема, тому що тема співпраці з батьками є темою мого дисертаційного дослідження. І в своєму досвіді, в тому числі ту високу результативність, яку дає дитячий центр «ЛогоКлуб», ми маємо саме завдяки тому, що батьки є активним учасником процесу корекції. І якщо логопеду вдається зробити батьків своїми союзниками, ми отримаємо значно вищу результативність усіх занять. Тому пам'ятаємо про це ще з першого курсу. Чи працює університетська теорія на практиці? А якщо не працює, то що робити? Або ж навіщо так багато вчитися? Теорія в логопедії – це фундамент.
Не буде фундаменту, не буде міцних стін і даху. Тому більше того, що хочу сказати, що логопедія дуже міждисциплінарна наука. Ми вивчаємо не лише педагогічні дисципліни, ми вивчаємо і медичні дисципліни, і психологічні дисципліни. Тому ось та теорія, яку ви з першого по четвертий курс проходите в стінах університету, вона є надзвичайно важливою до мене, як до керівника центру, до керівника бази практики, до керівника тренінгового центру. Часто звертаються педагоги, які мають педагогічну освіту, але не мають спеціальної освіти, тобто не вивчали в університеті цикл логопедичних дисциплін. І вони просять підвищення кваліфікації для того, щоб могти практикувати логопедом. Ну, власне, любі студенти, на сьогодні логопедія – це вже давно не про звук «р» і про його постановку. Це про комплексний підхід до вирішення комплексних порушень. Це про роботу з немовленнєвими дітками, коли до логопеда приходить дитина трьох-чотирьох років і вона не розмовляє. І для того, щоб розуміти, як працювати з цією дитиною, потрібно чітко орієнтуватися в мозкових механізмах організації мовленнєвої діяльності, в психологічних аспектах, у віковій психології. Тому навчайтеся старанно, і ви побачите, що на ось цей міцний фундамент з легкістю можна буде збудувати міцні стіни і ось ту верхівочку практики у вигляді даху. Специфіка роботи логопеда у приватному кабінеті. А, ну, власне, ми маємо не просто приватний кабінет, ми маємо цілий центр і, напевно, диференціальну таку характеристику навіть кабінету і центру теж можна провести. Але що хочеться сказати, подивіться навколо. Ми маємо сучасний простір, ми маємо матеріально-технічне забезпечення. Кожен логопед, який працює в приватному закладі освіти, оточений усім самим сучасним. Але в той же час цей логопед повинен розуміти, що динаміка, саме життя професійне, особистісне в межах приватних закладів, воно є дуже динамічним. І для людей, які хочуть бути постійно в русі, це є беззаперечною перевагою. Особливості, можливо, якщо ми будемо говорити про документацію, про звітно-статистичні усілякі папери, ми маємо, ми зводимо роботу з документацією до мінімуму. Чому? Тому що основна специфіка роботи побудована на результативності. Дитина прийшла до вас на заняття, ви тридцять хвилин попрацювали з дитиною, ви повинні вийти за межі кабінета і показати батькам результат. За тридцять хвилин з вашою дитинкою я зробила А, Б, С.
І для когось це є перевагою, тому що це постійно підштовхує щось вишуковувати, постійно тримає в тонусі логопеда. Для когось, можливо, це є якоюсь перешкодою, тому що ні батьки, ні керівництво закладу сто відсотків вам кажу, не дасть вам розслабитись. І е, оглядаючи кабінети, а темою наступної нашої з вами онлайн-зустрічі буде огляд логопедичного кабінету, я впевнена, що ми з вами заглянемо і на частинку заняття, і ви зможете побачити, наскільки динамічно проходить заняття в приватних дитячих установах. Навіщо я оволодіваю інформацією, яка є в інтернет-просторі? Як я вже повторювала, ой, ми маємо на фоні діток, які грають на музичних інструментах. А як я вже повідомляла, бути логопедом – це бути постійно охопленим підвищенням кваліфікації. І інтернет-мережа в тому числі пропонує нам зараз дуже багато дистанційного формату, вебінарів, семінарів. Логопеди сучасні ведуть блоги, де також можна знаходити дуже багато цікавої інформації. Єдине, що хочеться сказати, придивляйтеся до першоджерела і довіряйте лише перевіреним джерелам, сторінкам та сайтам. До речі, освітній проект «ЛогоКлуб» також має сайт логоклуб крапка ком крапка ю а, має соціальні мережі «ЛогоКлуб Kids» як у Facebook, так і в Instagram, тому запрошую з ними ознайомитися. Сучасний логопед на думку сучасного логопеда. Яким же ж має бути сучасний логопед? В першу чергу, спраглий до знань, спраглий до постійного саморозвитку і вдосконалення, надзвичайно мотивований і педагог, який беззаперечно любить дітей, толерантний, тому що ми працюємо в тому числі з дітками з різними особливостями в розвитку, не лише з особливостями мовленнєвого розвитку. Дуже часто мовленнєві порушення є вторинними, і тоді ми маємо комплексні порушення. І толерантність, і любов до діток з особливостями, я вважаю, що також є обов'язковою рисою, яку повинен носити у собі успішний сучасний логопед. Що потрібно знати зі студентських років, щоб не починати вчитися спочатку, або ж на чому робити акценти? Ми вже з вами говорили про те, про важливість ось того фундаменту теоретичного, на який ви зможете надбудовувати практику. Беззаперечно, потрібно вчити теорію. І е, я намагаюся на своїх лекціях, на своїх практичних Будь-яке теоретичне положення підкріплювати практично. І якщо вам вдасться гарно зміксувати в вірних пропорціях теорію і практику, ви будете суперуспішним фахівцем. Чому логопед повинен розмовляти правильно? Ну, власне, артикуляційний апарат – це наш робочий інструмент. Це наша візитівка. Ми не можемо навчати тому, чого не вміємо самі. Фонематичний слух діток сприймає чіткі звуки. Очки діток спостерігають за правильною артикуляцією. Тому з першого курсу артикуляційна гімнастика, скоромовки, чистомовки – це є ваші беззаперечні друзі. І дуже добре в рамках практичних занять провести діагностику власного мовлення. І ви будете цьому вчитися на дисциплінах логопедичного циклу, коли будете знайомитися вже з практичними аспектами. Кожен з вас обов'язково проаналізує якість свого мовлення і отримає практичні поради, і ви протягом усього навчання в університеті будете вдосконалювати дикцію та артикуляцію. Йдемо далі. Логопед має бути добрим, або ж інші особистісні якості. Я зачепила питання толерантності і вважаю надважливою якістю. І логопед просто шалено повинен любити те, чим він займається, докладати багато зусиль в саморозвиток, в самовдосконалення, в самоосвіту. Формула успіху усіх королев логопедії. Яким не має бути логопед? Ну, стовідсотково е, лінь і логопедія, хоча починається з букви Л, але звук логопед і лінь твердий і м'який. Звуки різні. Тому в логопедії ніякої ліні. Пам'ятайте про це. Секрет успіху логопеда та робоче кредо. Я маю робоче кредо, і звучить воно так. Діти будуть розмовляти. Діти будуть розмовляти правильно, діти будуть розмовляти красиво. А ми, королеви логопедії, докладемо до цього максимум зусиль. Друзі, запрошую вас стати королевами логопедії. З любов'ю та натхненням, ваша Альона Король.